Страшне явище, його не можна зрозуміти, тому що в світі є діти-сироти, які не мають тата і мами, або які мають тата і маму, але не відчувають їхньої любові, які живуть по сиротинцях, по дитячих будинках, ходять вулицями. Оце біда суспільства, яка сьогодні є, ми це знаємо. Сьогодні митрополит просить всіх нас молитися в особливому наміренні за дітей-сиріт, щоб Господь Бог подарував їм родини. Можливо, комусь з нас є щось більше з'їсти, є простір в хаті, є можливість матеріальна. Можливо, хтось з вас задумається. А може, і одна дитина з тих, що живуть у дитячому будинку, буде жити за мої кошти, якщо не в мене вдома. Можливо, я допоможу тим дітям. Дуже важливо є, щоб ми старалися робити все для того, щоб не було тих, хто плаче. Ми старалися робити все для того, щоб не було тих, хто є засмучений.